Слава Ісусу Христу, друзі! І сьогодні хочеться поділитися тим, що наскільки потрібно жити по Духу Божому і не бути рабом плоті. Бо якщо людина живе по плоті, душевне християнство, віра душевна, то це призводить до того, що сатана просто царствує. Тому і потрібно бути людиною віруючою, яка буде виконувати Слово Боже в чистоті. Бо якщо людина не розп'яла свою плоть со всіми страстями і похотями, то вона тоді становиться просто рабом цього гріха. Тому і нам потрібно щодня розпинати свою плоть, щоб дійсно жити для Господа, жити для Духа Божого, бути водимим Духом Божим, являти милість, любов, проявляти віру і терпіння, і проповідувати Слово Боже до краю землі. Тому дійсно це потрібно робити щодня, бо тільки так ми можемо угодити Господу, бо душевне християнство, воно не спасається. Тому і Христос і прийшов, показав свій приклад, що тільки духовні люди, вони можуть наслідувати Царство Боже. Тому і чим кожна людина повинна займатися, це бути духовною. І як приклад, Давід, Авраам, Мойсей, які вбивали людей, але Бог дійсно оправдав їх, бо вони виконували, вони останавливали цей сатанизм, який люди, наприклад, знущались, да, то вони боролися за те, щоб дійсно воля Божа осуществилась і накарати це зло. Тому і сьогодні потрібно бути людьми віри і нести світло в цей мир, що світло Божє, щоб дійсно останавливати це зло, яке прийшло в нашу країну. Тому ще більше світла Божого, ще більше Слова Божого, щоб було більше добра і любові Божої. Амінь.